Оце одна шибка. А тут ще те, що я не могла зняти. Це син приїде, ми самі відремонтуємо. Півдесятої вечора. Оце моя спальня, оце спальня. Я вже лягала спати. Чую гогох, як вибух, і скло посипалося. Я тоді швиденько, а чоловік у другій спальні. Я кажу, побилося.
Пленка. Там діло в тому, що ось сюди, бачите, тут вилетіло, тут вилетіло, і тут, і там ось вилетіло. Ну там, плю- даль, ну, з тої сторони, чого воно, воно вилетіло. Воно просто не насквозь, то що тут пленка держала. І я була отам якраз стояла. Отам якраз стояла возле того вікна. Дома були в хаті. Т- е, Так, так страшно було, так було страшно, що я передати. Я ще ніколи так не лякалась, як це раз. Дуже злякалась. До мене це сказала, що було тринадцять, сусідка сказала, що було чотирнадцять. І ми, ж, ми чуємо вже виход, ми чуємо. І цей свист ми чуємо. І оце, розумієте, воно летить, і ти оце ж- ждеш, оце, де воно впаде, це, це, це жах.
Дуже було гучно, дуже було страшно, дуже було, чесно кажучи, ми вже самі і, і на полу сиділи. Раз, два, три, чотири, ну, будинків п'ять, шість. Зараз буду йти, оце робити обхід.
На щастя, обійшлось без постраждалих, без поранених, але постраждали, знову ж таки, домівки херсонців. Наші соціальні працівники, працівники Херсонської міської військової адміністрації вже оперативно виїхали на місця подій.
Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.